Як має виглядати справедливий мир для України? Колишня посол США в Україні Бріджит Брінк чітко окреслює межі: жодного умиротворення агресора, жодного миру за будь-яку ціну. Суверенітет України, санкції проти Росії, використання її активів на відбудову та оборону України – ось формула від Брінк.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, посада посла США в Україні була вакантною і залишалася такою з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли президент Трамп відкликав посла Марію Йованович за відмову брати участь у його схемі «послуга за послугу», щоб змусити Україну розслідувати діяльність Джо Байдена та його родини в обмін на військову допомогу США. Посаду посла нарешті було заповнено через три роки у травні дві тисячі двадцять другого року, через три місяці після початку війни, коли Бріджит Брінк була одноголосно затверджена Сенатом. Брінк принесла на цю посаду надзвичайно важливий і цінний досвід, адже за понад двадцять п'ять років своєї кар'єри вона обіймала низку ключових керівних посад у дипломатичному корпусі, переважно в регіонах, що перебували в тіні колишнього Радянського Союзу, зокрема в посольствах у Сербії, Кіпрі, Грузії та Узбекистані. На момент її затвердження Брінк обіймала посаду посла у Словаччині, на яку її номінував Дональд Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Востаннє я розмовляв з послом Брінк у столиці України Києві через рік після початку війни.
Немає нікого, хто б більше за українців щиро прагнув миру.
Так.
І це могло б статися вже завтра, якби Володимир Путін вирішив вивести свої війська та техніку з території України. Я також можу сказати, що ми всі підтримуємо справедливий і тривалий мир. А для справедливого миру він має відповідати статуту О О Н, тобто відповідати принципам суверенітету та територіальної цілісності держав. Для тривалого миру потрібно забезпечити, щоб Росія не могла перепочити, переозброїтися і повернутися через шість місяців, рік чи шість років.
Посол Брінк присвятила свою кар'єру захисту інтересів США та просуванню демократичних цінностей за кордоном. Однак у середині квітня вона оголосила про свою відставку з посади посла. У нещодавній авторській колонці в Detroit Free Press посол пояснила свої мотиви, написавши, що хоча вона поважає, цитую, право і обов'язок президента визначати зовнішню політику США, політика з початку адміністрації Трампа полягала в тому, щоб чинити тиск на жертву Україну, а не на агресора Росію. Я не можу залишатися осторонь, коли країну захоплюють, демократію бомбардують, а дітей вбивають безкарно. Я вважаю, що єдиний спосіб захистити інтереси США – це відстоювати демократії та протистояти автократам. Мир будь-якою ціною – це не мир взагалі. Це умиротворення, і історія неодноразово вчила нас, що умиротворення не веде до безпеки, захищеності чи процвітання. Воно призводить до ще більшої війни та страждань. Кінець цитати. Для мене честь вітати посла Бріджит Брінк у нашій програмі. Пані посол, дякуємо, що приєдналися.
Алі, дякую. Рада знову вас бачити.
Давайте поговоримо про цю ідею, про те, що відбувається в Україні, про ідею, яку висловив Дональд Трамп, і він сказав, що вже в перший день укладе мирну угоду. У Туреччині відбулися переговори про припинення вогню, але без результату. Президент Трамп заявляє, що домагається угоди про припинення вогню і висловлює жаль щодо жертв, але цього тижня він описав війну. Двоє молодих людей б'ються і сказав, можливо, краще дати їм поборотися ще трохи. Навів аналогію з хокеєм. Це проблематично і заперечує розуміння того, що насправді стоїть на кону у відносинах між Росією та Україною.
Так, це абсолютно правильно. Я повністю не згоден із цією аналогією. Я вважаю, що набагато краща аналогія – це хуліган на дитячому майданчику, який набагато більший і жорстоко нападає і навіть намагається вбити іншого хлопця на майданчику, поки багато інших просто спостерігають. І питання в тому, що ми будемо робити, чи будемо ми просто стояти осторонь і спостерігати за цим, чи все ж ми піднімемося і зупинимо хулігана. І, на мою думку, все настільки просто.
Коли ми з вами розмовляли в Києві, ви були впевнені, що справедливий і тривалий мир можливий. Я припускаю, що ви й досі впевнені, що це може статися. Просто зараз здається, що ми не рухаємося в цьому напрямку.
Так? Я підтримую завершення цієї війни, війни Росії, і шлях до цього – це також тиск на Росію, зокрема через санкції. Тобто це означає зупинити здатність Росії вести цю війну шляхом посилення санкцій у енергетичному секторі. І я знаю, що в Конгресі вже підготовлено відповідний законопроєкт, який можна дуже швидко ухвалити, щоб це зробити. Це також вимагає звернути увагу на триста мільярдів доларів російських суверенних активів, більшість яких знаходиться в Європі і які можна використати для закупівлі зброї і допомоги Україні у відновленні і захисті.
Давайте поговоримо про останні, ну, буквально кілька тижнів. Українська атака дронами на авіабази по всій території Росії була вражаючою як за масштабом, так і за розміром, і одразу після цього відбулися російські удари дронами, які стали найбільшими з початку війни. Зараз Росія нарощує свої повітряні атаки в Україні, особливо із застосуванням дронів. Вони запускають кілька сотень на день і, здається, цілями стають цивільні об'єкти. Розкажіть, будь ласка, що буде далі, адже здається, що за останні два тижні чи десять днів ми стали свідками серйозної ескалації війни.
Отже, як я вже казав, без рішучої відповіді на агресію Росії, на ведення цієї війни Володимиром Путіним, як я говорив під час нашої останньої зустрічі в Києві, намагання знищити країну. Ця війна триватиме. І тому Головне, якщо ми подивимося на те, що сталося за останній тиждень чи близько того, відбулася досить вражаюча атака, яку українці здійснили проти російських аеродромів і авіабаз по всій Росії, приблизно на півдюжини з них, дуже далеко від України. Це показує мені дві речі. По-перше, на що здатна Україна, по-друге, що Україна буде продовжувати боротися. І я зазначу, що це військові бази та військові цілі, по яких завдають ударів українці, намагаючись захистити себе і зупинити ці авіабомби, а також е, інші ракети та дрони, які летять на український народ по всій країні. Але ще одна річ, Росія не припинила жодної зі своїх атак, і фактично ці атаки лише посилюються. І за останні кілька днів відбулася дуже масштабна атака, одна з найбільших від початку війни. чотириста дронів і понад сорок ракет атакували всю Україну, внаслідок чого загинуло щонайменше четверо людей. Крім того, за останні два дні відбулася ще одна атака на Харків. Це друге за величиною місто України. Воно розташоване досить близько до лінії фронту. Це місто історичний, культурний, промисловий та освітній центр. І ці атаки здійснюються, щоб зламати волю українців. Тож Росія не зупиняється. Путін не має жодного наміру зупинятися, і я вважаю, що він просто водить за ніс президента Трампа і всіх нас.
Я пам'ятаю, коли ми з вами розмовляли в Києві, я представив вас своїй аудиторії, розповівши про деякі посади, які ви обіймали, і місця, де ви працювали, а також про те, що ви маєте е, е, великий дипломатичний досвід, але також і досвід у цьому регіоні, що дуже важливо. Потрібно знати історію. Треба розуміти, що в цій суперечці можуть бути різні сторони, але люди мають свої переконання, і щоб досягти або мирного врегулювання шляхом переговорів, або навіть без них, потрібно розуміти, які у людей мотиви. Що ви робите далі? Мені було трохи сумно бачити, як ви залишаєте дипломатичну службу. Що, що далі для вас?
Ну, після трьох років роботи в зоні бойових дій я дуже щаслива повернутися додому у рідний штат Мічиган, до своєї родини. І я людина, яка служить іншим. Я присвятила все своє життя служінню, тому зараз думаю, чим зайнятися далі. Мене заохочують розглянути можливість балотуватися до Конгресу. Я серйозно над цим замислююся.
Ми будемо стежити за вами, поки ви прийматимете це рішення. Дякуємо вам за вашу службу своїй країні понад двадцять п'ять років. Бріджит Брінк, колишня посол Сполучених Штатів в Україні.
Дрони України вже б'ють по найчутливіших точках Росії, навіть по ядерній тріаді. Спецпредставник Трампа, генерал Кіт Келлог, попереджає: ми на ескалаційній драбині. Водночас він переконаний, навіть у разі провалу переговорів Америка продовжить підтримку України.
Це був момент, коли Україна намагалася змінити наратив цієї війни, завдавши удару вглиб Росії по частині її так званого ядерного тріадного стримування.
Сьогодні посланець президента Трампа з питань України сказав мені, що це може змінити хід конфлікту. За повідомленнями, президент Трамп назвав цю атаку українських дронів сильною та крутою. По-перше, чи дійсно він так сказав? І чи погоджуєтеся ви з ним?
Так, відповідь так, тому що те, що сталося внаслідок цієї атаки, було, це була дуже смілива атака, це була зухвала атака. І якщо подивитися з історичної точки зору, такі атаки можуть змінити хід конфлікту.
Як вважаєте, це було занадто провокаційно?
Ну, це було провокаційно. Я маю на увазі, тут немає жодних сумнівів. Тож, коли ви кажете провокаційно, іноді провокація не обов'язково шкодить, коли ви щось робите. Це певною мірою просуває вас до тієї мети, якої ви прагнете, а саме до вирішення конфлікту.
Росія вже завдала удару у відповідь, обстрілявши Харків минулої ночі, але основна відповідь на атаку України по ядерному потенціалу Росії, ймовірно, буде значно масштабнішою. Чи існує ймовірність того, що президент Путін може застосувати тактичну ядерну зброю проти України?
Ні, я думаю, що він так. Я думаю, що він зробив заяву, що це не той шлях, яким він піде, але, на мою думку, ризик. Ви є таке поняття, як ескалаційна драбина, ви перебуваєте на ній, тож питання, як з неї зійти,
Як ви вважаєте, чи намагалися б ви зупинити цю атаку, якби знали про неї заздалегідь?
ну ми зовсім не знали про це заздалегідь. І, і я впевнений, що президент Трамп підняв би слухавку і сказав, я не знаю, чи варто вам це робити, ви не хочете цього робити. О, я...
Президент Трамп раніше вже виключав можливість членства України в НАТО.
Про НАТО можете забути. Це вже, я думаю, саме це, ймовірно, і стало причиною всього, що сталося.
Але генерал Келлог каже, що якщо Путін порушить будь-яку майбутню мирну угоду, питання членства в НАТО може знову стати актуальним.
Тому що Ліндсі Грем фактично сказав, якщо ви не виконаєте угоду, тоді ми повинні негайно обговорити вступ України до НАТО, негайно проголосувати за це. Для цього потрібно тридцять два з тридцяти двох голосів, але це... Тож, я думаю, потрібно використовувати і батіг, і пряник.
Війна, я сказав.
Кажеш, не хочеш бачити припинення вогню, хочу бачити припинення вогню.
Генерал Келлог був у овальному кабінеті, коли президент Трамп зустрічався з президентом Зеленським. Сьогодні він зайняв набагато більш примирливу позицію.
Секретар Рубіо раніше публічно заявив, що ми тепер відмовляємося від відмови. І це якраз один із тих випадків. Добре. Але в американському хокеї на льоду, якщо двоє гравців починають битися, вони, як кажуть, нам скидають рукавички. Суддя чекає, поки один із них не впаде на лід, перш ніж втрутитися, і тільки тоді вони втручаються. І знаєте, частково це може означати, гаразд, коли ви втомитеся вбивати одне одного, зателефонуйте мені, зателефонуйте нам, ви маєте мій номер телефону, і ми прийдемо, спробуємо розібратися.
Але ж Америка не припинить військову підтримку України.
Я думаю, що канал постачання залишається, щоб речі й далі надходили, і розвіддані також надходять. Я думаю, це буде продовжуватися.
Пане прем'єр-міністре, дуже вам дякую.
Що ж, а щодо Великої Британії, що ще вона має робити, щоб допомогти завершити цю війну? Вони зараз говорять про два з половиною відсотки як про ціль для оборонних витрат з амбіцією досягти три відсотки. Чи цього взагалі достатньо?
Я вважаю, що ваш прем'єр-міністр був дуже-дуже відкритим у всьому, у тому, що він говорить про свої наміри, і я думаю, що це, це надсилає дуже сильний і хороший сигнал. Я вважаю, що насправді дуже важливо зберігати єдність європейців. Ваш прем'єр-міністр також задає тон у цьому питанні.
Після трьох років кривавого глухого кута в Україні ем, генерал Келлог, сам ветеран В'єтнаму, нагороджений за заслуги, все ще сподівається, що миру зможе досягти президент Трамп.
Я б ніколи, ніколи не ставив проти Дональда Дж. Трампа. Ніколи. Це одна річ, яку я зрозумів, перебуваючи поруч із ним. Знаєте, він знайде спосіб це зробити, і він, він доведе справу до кінця. Він справжній майстер завершення справ.
Але через сто тридцять п'ять днів після початку другого терміну президента Трампа мир в Україні залишається недосяжною метою.
Підписуйтесь на подробиці, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій у світі.